Вже понад рік в Івано-Франківську функціонує майстерня шкіряних виробів. Її заснував ветеран російсько-української війни Арсен Галенко. Тут виготовляють гаманці, ремені та подарункові набори з можливістю індивідуального гравіювання.
Почалося це ще в далекому 2018 році. Дуже любив годинники і вирішив для себе зробити ремінець годинниковий. І от з цього і почалося все. Виготовив ремінець, сподобалася робота шкірою, і так воно закрутилося, завертілося.
У майстерні Євгенія відповідає за соціальні мережі та за виробничу технологію виготовлення виробів. Прагне, аби більше людей побачили роботу колективу і зацікавилися його продукцією.
Я тут працюю доволі недовгий ще час, адаптуюся ще до цього всього, бо якраз шукала якусь таку роботу досить спокійну, атмосферна би була, ще плюс до душі, бо це тут творчі люди, творча сама робота.
Виробнича майстерня займається також стажуванням новачків. Надалі їм гарантується працевлаштування.
Дуже тішить, що бізнес, який, незважаючи, що це ветеранський бізнес, що це відкрила людина, яка пройшла війну і працевлаштовує працівників, навіть коли людина йде, так би мовити, на стажування, тобто це беруть як на випробувальний термін, в трудовому законодавстві стажування як такого немає, його без працевлаштування, воно обов'язково має бути працевлаштована людина, просто в трудовому договорі тоді прописуйте, що ви укладаєте на місяць, наприклад, трудовий договір.
Ветеранський бізнес – це приклад успішної адаптації після служби та внеску в економіку громади. Підтримка таких підприємств допомагає зберігати робочі місця, сплачувати податки і розвивати місто навіть в умовах війни. Ольга Цьома, Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.